Сьогодні спробую зробити з рідини з горошка, або правильніше казати з аквафаби, шоколадний мус. Я вже робила бізе з аквафаби, в мене на сторінці є рецепт, і це дуже легко і смачно. А тепер після з'їденого салатику і полежавши кілька днів в холодильнику, ця горохова вода стане мусом. Підгледіла я рецепт у веганів, але вирішила додати желатин для впевненості. Тому спочатку заливаю холодною водою желатин, топлю шоколад, щоб він охолов, і саме цікаве, збиваю аквафабу. Збивається вона, як завжди, чудово, все як і з яєчними білками. Спочатку збиваю без цукру до пишної піни, а потім додаю потрошки цукор і продовжую збивати. Як тільки маса стане щільною і збільшиться, значить готово. Додаю розтоплений шоколад кімнатної температури і обережно перемішую. Тут варто було б весь шоколад змішати з невеликою кількістю аквафаби, а потім вже додати до всієї маси. Краще б все з'єдналося, але вже як є. Ще потрохи вливаю розтоплений желатин і наперед скажу, добре, що я його додала. Він не відчувається, але мус більш щільний. Декілька годин в холодильнику і можна куштувати. Мені було дуже цікаво, який він на смак, тому я весь час думала про цей мус, поки він охолоджувався, і спробувавши, була у захваті. Важко зупинитись, ложечка за ложечкою. Але трохи посмакувавши, ставлю шість з десяти. Так, він ніжний і повітряний, і насичено шоколадний, мої щирі оплески винахідливим веганам. Але мус на вершках – це інший рівень, це як небо і земля. Дякую, що подивились, і якщо вам сподобалось, поставте лайк, будь ласка, і підпишіться. Бон апетит!